Що для всіх нас є слово мир? Це є краса, безпека і надія, це доброта, сім'я, краса життя і небо без ракет блакитне. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир – основа із основ і символ миру – білосніжна пташка. Сьогодні наша арт-майстерня пропонує виготовити голуба миру. Адже ми всі так мріємо про мир, тож працюймо разом заради миру.
У кожному серці, у кожній долонці живе своя мрія, яскрава, як сонце. Її не зупинять ні пута, ні чари, далеко у небо летить аж за хмари. Хай мрію на крилах лелеки несуть, хай люди у мирі і щасті живуть, хай в серці зернинка добра проросте. Ми мріємо тільки про те. У кожному серці, у кожній родині є мрія єдина про мир в Україні. Так хочеться в тиші спокійно нам спати, щоб рідні усі повернулись до хати. Хай мрію на крилах лелеки несуть, хай люди у мирі і щасті живуть, хай в серці зернинка добра проросте. Ми мріємо тільки про те, хай буде мир в рідній Україні. У кожному серці, у кожній долонці живе своя мрія, яскрава, як сонце. Її не зупинять ні пута, ні чари, далеко у небо летить аж за хмари.
Хай мрію на крилах лелеки несуть, хай люди у мирі і щасті живуть, хай в серці зернинка добра проросте. Ми мріємо тільки про те. У кожному серці, у кожній родині є мрія єдина про мир в Україні. Так хочеться в тиші спокійно нам спати, щоб рідні усі повернулись до хати.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському.
Мир, єднання, доброта, всі ми мріємо щодня, ми разом велика сила, мирне небо наша мрія.